Jeep Patriot, дванадцятий рік випуску, два і чотири газ, бензин. Автомобіль у нас на автоматі. У нас суперкрутий оператор, який знімає лучші підсйоми. Ось, е, комплектація Latitude, помаранчевий красивий колір. Відкриваємо дверку салону. Зустрічає у нас а, мультикермо, підігріви сидінь. У нас автомат. Також у нас з цієї комплектації є люк і із прикольних функцій, що у нас є ключик. Зніми, оператор. З е, запуском з ключа. Тобто запускати машину зимою дуже кайфова штука. І ще свинка свинка Пепа у нас з Майнкрафту така ще й модна, теж вона продається з машини. Це дуже важливо. Он так виглядає задній ряд, в принципі, дуже просторий, е, повний привід, до речі. Ну, в принципі, це такий, виходить, ну, дуже такий прикольний кросовер бюджетний. За, ну, в своєму бюджеті. Отак от я утрірую трошечки. Ось шильдик Latitude. Отак машина виглядає по колу. Є незначні е, подряпини, коцки ще з Америки по кузову, якби. Ось, а в цілому авто не в погано, ну, в поганому стані. Кого зацікавив цей джип, всі деталі отам за телефончиком. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати отакі офігенні ключики. Отакі от. Всім. Все, всім гарного дня.
Похрюкай.
М?
Похрюкай.
Не буду хрюкати. Провокація, Олександр.